Союз нерушимий доходив, здригаючись в конвульсіях міжетнічних конфліктів, і вже трупним духом тхнуло. Тоді лідери трьох головних республік свободних зібралися нишком в біловезьких нетрях Білорусії і присудили йому смертну кару остаточно, раз і назавжди. Перший президент Нерушимова став було в позу обуреного, але, маючи достатньо здорового глузду в черепі з родимою плямою на лисині, втерся і залишився задовольнятися рангом першого і останнього. Між колишніми республіками-сестрами з'явилися кордони з будками на пропускних пунктах та зажерливі мешканці в них, одягнені в формений прикид державних людей і надрочені, в першу чергу, на водіїв-далекобійників. Загострений інстинкт «дай-дай» був вирішальним критерієм при відборі конкурсі на ці злачні місця, де мізерність казенної платні злишком компенсувалася милостинями лохонутих совків, котрі звикли подавати скрізь і всім. А в того, хто раптом з дуру намірився було зішкребти з себе цю смердючу личину совка і не дати на лапу, миттєво виникала купа проблем. Для таких на автопереході передбачалися спеціальні відстійники-клітки, куди такого дивака, що раптом чогось брикнувся, зачиняли зі своєю фурою, знайшовши в супровідних паперах якусь проблему, щоб він там, у колі небагатьох собі подібних, а то й на самоті, усвідомив і дозрів. Треба визнати, що усвідомлювали швидко і в клітках тих не застоювались. Ці гроші, витрачені на мзду митній кодлі, далекобійник відносив на накладні витрати і пред'являв хазяїну, коли здавав звіт по рейсу. Хазяїн підмахував папірець, не вникаючи, оскільки копійчана ціна дизпалива, відсутність податків і оплата за перевезення готівкою піднімали рентабельність рейсу до планки, яка і не снилася капіталісту за бугром. З часом не класти п'ять доларів до паспорту при подачі документів у віконце митнику стало своєрідним моветоном на автопереходах. Старатель державної скарбниці, уздрівши необлагороджений купюрою паспорт подавальника, витріщав здивовано очі, і шоферюга, потупивши сором'язливо погляд, покірно ліз до гаманця.